Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Шановні присутні, знову наша громада схиляє голови у скорботі. Жорстока війна забрала ще одне молоде життя. 10 листопада в районі населеного пункту Побєда Старобешівського району Донецької області загинув наш земляк, пирятинець Олександр Іродовський. Скорботний мітинг з вшанування пам'яті нашого земляка Олександра Іродовського оголошується відкритим.
Низько схиляємо голови, вшановуючи пам'ять вірного сина України. Народився Олександр у Пирятині 11 червня 1998 року. У нашому місті пройшло його дитинство та юність. Тут юнак закінчив міську загальноосвітню школу номер 6. У листопаді 2018 року був призваний на строкову службу в лавах Збройних сил України, під час якої Олександр підписав контракт та брав участь у проведенні операції Об'єднаних сил на сході України. По закінченні контракту повернувся до рідного міста, працював у ТОВ «Пирятинський делікатес». 9 вересня був мобілізований на захист батьківщини. У загиблого залишилися батьки та брат. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя, вклоняємось доземно за мужність і вольовий дух.
Сьогодні ми проводимо в останню путь нашого героя-земляка Олександра, який, не вагаючись, зі зброєю в руках став на захист нашої держави заради нашого майбутнього. Вічна слава, вічна пам'ять герою Олександру, земля пухом.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.